Ой, гарна ж нас зима, тільки снігу щось нема. Але десь у нас за містом випав же сніжочок чистий. Діти грались там, ходили і мене сніжку зліпили. Будем пальчиками грати, сніг у гості закликати. Раз, два, три, чотири, п'ять, ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, кулі снігові робили, їх до купоньки складали. Капелюх, відро стареньке, ніс морквина червоненька. Раз, два, три, чотири, п'ять. З гірки будемо з'їжджать, зиму із сніжком вітать, зі сніговичком весело танцювать.
До морозу снігозвик. Я сніговик, я танцюю скік поскік, зі сніжку мене зліпили. Плесь, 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 ніс із моркви причепили. Хрум, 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 в мене круглі оченята. Блим, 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 вміє ротик мій співати. Ля-ля-ля-ля-ля. Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу.
З чарівного чобітка іграшку виймаєм і перше завдання робити починаєм. Гра чи буває взимку, так чи ні?
Лижі будем діставати, а кораблики пускати. Шубки треба одягати. Чи підемо загоряти? На каток час вирушати. На клумбі квіточку саджати.
Сніжинку з чобітка виймаєм, грати в гру «Примерзайка» починаєм.
Покружляли, присідали, замерзати починали. Гей, малята, не зівайте і носиками примерзайте. Зимо, зимонько прийшла, з нами грати почала.
Цукерку з чарівного чобітка виймаєм, в рухливі ігри грати починаєм.
Чарівну шишку з чобітка виймай, гру словесну, скільки предметів на картинці, стільки разів плесни, стрибни, притупни. Починай. Новорічну кульку з чобітка діставай, руханку починай.